Водолій, березень 2024 рік. Вибачаюсь, збився дзвіночком. Початок місяця, дивіться, тут у нас про досягнення якихось результатів, да? Про отримання плодів, да? Коли ми щось на чимось стараємось, робимо, і ми отримуємо якісь плоди. І тут, знаєте, таке враження, початок місяця, ви починаєте активно займатися то, чим ви винашували, можливо, в голові якусь ідею. Да? От ви думали, як це правильно зробити, як це правильно підійти. Знаєте, оце із розряду «сім раз отмірь, один раз відріж». Так от тут така справа, в мене таке враження, що, знаєте, нарешті ви налаштували себе і починаєте активно робити. Далі карта уміряності, вона каже про баланс і про гармонію з собою і взагалі з вашими діями. Да? Тут якби вона показує про те, що не треба поспішати, от вспишки цієї не потрібно, тому що водолії, хоч вони не водяний, не вогняний знак, але вони дуже вспильчиві, ми всі знаємо. І бігом, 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 отак от все роблять у нас водолії. І тут карта каже про те, що треба все уміряно, розміряно, правильно все зробити. Далі, середина місяця. Вам буде потрібна підтримка, не відвертайтеся. Значить, якісь важливі прийняття рішень. Знаєте, от прям до чогось такого умозаключення цікавого прийдете. Можливо, вам зможе допомогти Овен, Лев, Стрілець, чоловік даної стихії, це середина місяця, будете тісне взаємозв'язок з ним мати. І кінець місяця, фінансова нехватка, якісь предательства можуть бути, можете дізнатися якусь таку, знаєте, історію про те, як вас близька вам людина десь предала, обманула і так далі. Да, також по роботі все окей, по роботі у вас все виходить, ви ну, знаєте, якби зростаєте самі над собою в своєму направленні, в своїй професії, так сказати. Ця карта більше каже про те, що якісь поломки, які треба, але сезон, знаєте, такий може бути, вже щось там треба докупити, щось там достали старе зі своїх шафів і поняли, що вже тут носити нема чого, треба швиденько оновлювати гардероб. Давайте карту місяця для вас. Карта Мір. Карта завершення, завершення якогось етапу в вашому житті, якісь підписання документів важливі. Вже, знаєте, як зафіналили, все, вже всі документи зібрали, все, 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 все. Закриваємо це питання. Також от у когось може проігратися переїзд за кордон або з-за кордону переїжджаєте, да? Тобто от переліти, скажімо так, бо тут змінюється місце проживання. Такий місяць для вас. На все добре, па-па.